Відкрийте, будь ласка, зі мною книгу Єздри, сьомий розділ. І у нас буде сьогодні досить великий уривок. Можливо, не часто ми можемо з вами чути про наказ, який цар видає по відношенні людей, які служать живому Богу. Я хочу вам просто зачитати наказ. Я прошу вас уважно. Наш уривок буде з одинадцятого по двадцять шостий вірш сьомого розділу книги Єздри. Уважно послухайте цей наказ. Ви хочете мені виключити мікрофон? Можна виключити, я буду голосно говорити, мене все одно буде чути. Це наказ, який видав цар Артаксеркс. І тема нашої сьогоднішньої проповіді – сила Слова Божого в житті священника Єздри. Сила Слова Божого в житті священника Єздри. Але ми читаємо наказ царя Артаксеркса, сьомий розділ з одинадцятого по двадцять шостий вірш книги Єздри. І оце відписав Писання, що цар Артаксеркс дав священникові Єздрі, учителеві, що пише слова заповіді Господа та його устави над Ізраїлем. Артаксеркс, цар над царями, до священника Єздри, досконалого вчителя закону Бога Небесного і так далі. І ось виданий від мене наказ, щоб кожен, хто в моїм царстві з Ізраїлевого народу, з їхніх священників і левитів, з доброї волі бажає йти до Єрусалима з тобою, нехай іде. Через те, що ти посланий від царя та семи його дорадників, щоб дослідити про Юдею та про Єрусалим за правом твого Бога, правом, що в руках твої, і щоб відправляти срібло та золото, що цар та дорадники його пожертвували для Бога Ізраїлева, якого місце перебування в Єрусалимі. І все срібло та золото, яке ти знайдеш у всій Вавилонській окрузі, разом із пожертвами народу та священиків, які жертвують для дому їхнього Бога, що в Єрусалимі. Тому ти невідкладно купиш на це срібло биків, баранів, овечок і їх жертви хлібні та їх жертви ливні, і принесеш їх на жертвеннику дому вашого Бога, що в Єрусалимі.
А що тобі та братям твоїм буде добре вчинити з рештою срібла та золота, те зробіть за вподобанням вашого Бога. А посуд, що даний тобі на службу дома твого Бога, віддай у цілісність перед Богом Єрусалиму. Решту потрібного для дому Бога твого, що випаде тобі дати, буде дана з дому царських скарбів. Від мене, я цар Артаксеркс, виданий наказ для всіх скарбників, що в Заріччі, що все, чого зажадає від вас священик Єздра, учитель закону Бога Небесного, нехай буде докладно зроблено. Срібла аж до сотні талантів і пшениці, аж до сотні корів, і вина, аж до сотні бахів, і оливи, аж до сотні бахів, і солі без запису. Усе, що в наказу Небесного Бога, нехай буде горливо зроблено для дому Небесного Бога. Бо навіщо був би гнів на царство царя та не синів його? І вас завідомляємо, що всі священники та левити, співаки, придверні, храмові піддані та працівники того Божого дому вільні данини, податку чи мита, що належить накладати на них. А ти, Єздро, за мудрістю Бога твого, яка в руці твоїй, попризначай суддів та виконавців закону, щоб судили для всього народу, що в Заріччі, для всіх, хто знає закони твого Бога. А хто не знає, тих навчити. А також, хто не буде виконувати закону твого Бога та закону царського досконало, щоб чинитися, щоб чинився над ним суд, чи то суд на смерть, чи на вигнання, чи то на кару маєтку, чи то на ув'язнення. Благословений Господь Бог наших батьків, що вклав у царське серце, щоб оздобити дім Господній, що в Єрусалимі. Амінь. Послухайте на секундочку тільки, брати і сестри. Цей наказ видав цар Артаксеркс, цар Перської імперії. Можливо, серед нас є тут студенти, хто вивчає древню історію. Персія – це у нас зараз Ірак, правильно? Іран? Ну, Іран, Ірак, ладно, я історію давно вчив. І в наші часи ми на це так багато не звертали увагу. Це Іран. І ми знаємо, що сьогодні, на жаль, там християни, ті, хто поклоняється єдиному живому Богу, дуже-дуже в важкому стані.
Цей наказ був виданий, друзі мої, брати і сестри, практично п'ять століть не менше до нашої ери, до приїзду Господа Ісуса Христа. Але подивіться, скільки тут є справді великих благословінь для людей, які знали живого Бога. Навіть в цьому наказі, якщо ми читаємо, ми не бачимо, що цар Артаксеркс особисто вірить в живого Бога Авраама Ізраїлева, Авраама, Ісаака, Якова. Якщо ви були уважні, я теж раджу вам, перечитайте ще вдома, ви можете побачити, що цар Артаксеркс, він завжди говорить Бога вашого. Він не говорить Бога мого. Він не говорить Бога нашого. Він себе позиціонує від цього живого Бога. Але при всьому цьому цей цар над царями, який в той час якраз володів цією великою е, імперією від е, Китай і Індія сучасний, і весь Близький Схід, він осмислив, що є єдиний Бог, перед яким треба боятися. Але для нас не питання і наші роздуми сьогодні, безперечно, не про царя Артаксеркса. Наші роздуми сьогодні про мужа Божого Єздру, про силу Слова, Слова Божого в житті Єздри. Наші роздуми якраз сьогодні, коли ми дивимося на історію, правдиву історію, тому що це є правдива книга, книга Біблія. І ви знаєте, що було багато якраз посягань на цю святу книгу Біблію, коли її хотіли відібрати, і в наших батьків хотіли відібрати якісь там тридцять років всього тому назад. Коли був такий правитель Нікіта Сергійович Хрущов, ви знаєте, що він сказав в своїй якраз безумії своєму? Що він в вісімдесятому році покаже останнього віруючого по телебаченню і Біблію в музей покладе. Наскільки це достовірна інформація, я не знаю, я ще навіть не родився, коли він цю глупость сказав, Микита Сергійович, але говорять, що, по-моєму, це був останній раз, коли його показали по телебаченню. Біблію не можна забрати, це ж Слово Боже. Як її можна забрати? Да, є країни, де забороняють читати Слово Боже. Ми можемо бачити якраз вплив цієї святої книги Біблії на Єздру. Вплив, як ця свята книга Біблія впливає на Єздру, і Бог по своєму передбаченню якраз видвинув царя Артаксеркса. А що ви читаєте Слово Господнє, і ви бачите якраз цю правдиву біблійну історію, яка так само відповідає і історії всього Всесвіту. Ми можемо бачити, що попередники Єздри, до яких так само зверталися пророки, пророк Ісая, пророк, пророк Єремія, вони затуляли свої вуха. Вони не хотіли слухати пророків. Вони думали, що все буде як є.
І вони думали, що Бог осліп, що Бог не бачить їхнє беззаконня. Вони номінально приходили на місце служіння Богу в Єрусалим, але Бог посилає цих пророків в часи е, і Ісаї, пророк Осія так само проповідує. Ой, я не завідую цьому пророку Осії. Пам'ятаєте, які в нього були жахливий стан? Хто читав книгу пророка Осії? Давно читали книгу пророка Осії? Без рук в залі, хорошо. Будь ласка, можете подивитися. Ви пам'ятаєте історію цього пророка? Бог йому каже, піди, візьми блудливу жінку і женись на ній. Він там багато, до речі, є тих роздумів, що це була за жінка. Ну, ну блудлива, це, ну, сучасно це проститутка. Да? Кажуть, що, можливо, це була його жінка, яка стала йому ізміняти і пішла із другими чоловіками жити. І потім він її взяв, і в неї народилася дитина. І вона знову пішла далі гуляти. І він каже, і Бог, Бог йому говорить, іди ще раз її візьми. І вона ще дитину родила. І Бог говорить через цього пророка, от такий мій народ. От такий мій народ, я піклуюся про нього, а ви просто ізміняєте мені. Ви блудодійствуєте. Бог це говорив через цих пророків сімсот років, вони не чули. І прийшов суд Божий. І всі були вигнані в полон вавилонський. Але через пророка Єремію Бог сказав, що пройде сімдесят років, і він поверне якраз свій народ назад, в землю обітовану, поверне в місце, яке він вибрав, поверне, щоб вони могли приходити в Єрусалим і поклонятися живому праведному Богу. І цей час якраз настав. Ми можемо знову ж, досліджуючи Слово Боже, бачити, що було три такі групи, які поверталися як виконання якраз пророцтва Єремії. Першу групу привів Зоровавель, це десь п'ятсот тридцять восьмий так, рік до нашої ери, рахуйте, шістнадцяте чи шосте століття. І ось якраз Єздра, те, що ми зараз з вами прочитали, ось цей наказ царя Артаксеркса, він веде другу групу. Веде вже пізніше, десь порядка чотириста сорок п'ятий рік до нашої ери. А після нього ще веде Неємія. Ці роки це все досить умовно. Ми точно не знаємо, тому що літосчислення було е, по-іншому. Але приблизно це п'яте століття. Десь порядка через п'ятдесят-вісімдесят років після першої групи повернених з Зоровавелем повертається Єздра з групами переселенців. Через деякий період часу, десь якісь десять-п'ятнадцять років, повертається Неємія. Сила Слова Божого в житті Єздри. Подивіться, здається, що цей наказ царю Артаксерксу писав сам Єздра. Здається, що сам Єздра написав сам про себе. Але це не так.
Ми можемо бачити і віримо достовірності Слова Божого, яке сам Господь зберігає, яке показує якраз, що цар Артаксеркс, який позиціонує себе як, говорить, ваш Бог, подивіться, як високо, як високо він цінує цього священника Єздра. Єздра був, скоріше всього, ще молодим, але в, або в середніх роках він ще був дієздатним якраз служителем, тому що ми можемо бачити, що ось цей час, коли він приводить людей, скоріше всього, що йому десь було порядка до п'ятдесяти років. Тому що коли Неємія через якийсь період часу привів наступну групу переселенців, в книгі Неємії ми також читаємо в восьмому розділі, це порядка десь через тринадцять років, як Єздра звершує служіння вже в Єрусалимі, як Єздра якраз читає Слово Боже, і весь народ слухає цілий день. До речі, знову ж, ці дві книги, Єздра і Неємії, це одна книга, практично. Це одна книга, яка була написана і в єврейському якраз порядку розміщення книг, це є одна книга. До речі, так само, брати мої любі і сестри, я думаю, що ми всі знаємо, хто досліджує Слово Господнє, можливо, для когось це є новина, що саме ось цей Єздра, про якого був цей наказ Артаксеркса, про якого ми розмірковуємо силу Слова Божого, він якраз і уклав, уклав аж майже практично весь ось цей, весь оцей частину Старого Заповіту. Це він уклав. Це він якраз по Божому особливому баченні і передбаченні міг зібрати ці п'ять книг, які Мойсей написав набагато-набагато раніше в одну якраз розділ. Це книга називається у євреїв Тора, П'ятикнижжя. Це він зібрав пророків, і в цьому розділі пророків були великі і малі пророки. В нашому якраз, скільки у нас, до речі, книг в Старому Заповіті? Молодь, що тут з класу, скажіть мені, скільки книг в Старому Заповіті? Скільки книг в Старому Заповіті? Підлітки з шостого класу, скільки? Не чую голосніше? От, правильно, доцінька, тридцять дев'ять книг. От дзвонкий голосочок який. тридцять дев'ять книг у нас в каноні Старого Заповіту. Але в єврейському каноні вони складалися в три таких розділа. Це Тора, П'ятикнижжя, це пророки і це поетичні книги.
І ось цих пророків, великих і малих, зібрав цей же самий Єздра. І ці поетичні книги. І поетичні книги – це не тільки книга Псалтир, а це і книга Пісні пісней, це книга Еклезіаста. Нагадайте мені ще дві книги, там п'ять книг в поетичних книгах. Ми вже майже з вами огляд Старого Заповіту проходимо, але ми повертаємося до нашої теми сьогодні, книги Єздри. Єздра зібрав ці всі книги, він їх записав. І чоловік при владі царя Артаксеркс. Подивіться, вертаємося до нашого уривка, який ми прочитали з одинадцятого вірша. Він так високо цінує його. Священник Єздра, одинадцятий вірш, учитель, що пише слова закону Господнього та його устави над Ізраїлем. І він, маючи владу і говорячи, я маю всю владу в великій імперії, тоді якраз персидської, він говорить, є цей чоловік, він учитель закона Божого. Він записує заповіді Господні. дванадцятий вірш. Єздра – досконалий вчитель закону Бога Небесного. Таку характеристику цар і його ці сім сановників дають про Єздру. І далі, і далі ми можемо побачити в цьому уривку, що він якраз знову ж, двадцять перший вірш, священник Єздра, учитель закону Бога Небесного, нехай буде досконало зроблено. В цьому указі ми могли побачити, що цар Єздра духовному особі, вчителю, доручає фінанси. Він каже, ми передаємо фінанси для відбудови вашого храму. А якщо вам щось не вистачить, підіть до місних чиновників і скажіть їм, що цар Артаксеркс дає наказ, і ви повинні дати, скільки вам необхідно. А якщо буде надлишок, я довіряю вам. Я вірю, що ви чесно якраз цим всім розпорядатися будете. Зробіть так, як вам це до вподоби, вісімнадцятий вірш. А що це за посуд? В дев'ятнадцятому вірші ми читаємо, який цар Артаксеркс говорить Єздрі повернути його назад в Єрусалим. Так, це той посуд, який Навуходоносор сімдесят років перед цим, чи десь порядка сто років перед цим, забрав із храму. Уявіть собі на секундочку, як плакали ті якраз правовірні юдеї, які бачили цей освячений особливий посуд, ці чаші, які були винесені. Чи вони справді вірили, що колись повернеться цей посуд? Можливо, хтось вірив, такий як пророк Єремія. А багато хто, можливо, вже й зневірялися. Але Бог зберіг. Згадайте цього нечестивого царя, як його ім'я? Хто почав пити з цих сосудів?
Правильно, Валтасар. Ми читаємо про це в книгі Даніїла. Пам'ятаєте, нечестивий цар був такий, Валтасар. І він, коли напився алкоголя, приніс якраз і каже, дайте мені ці сосуди, і я буду пити з них і славити своїх язичних богов. І в самий же самий вечір Бог на стіні почав писати своєю рукою. І що там було написано? Мене, мене текел упарсім, ти зважений на вагах і знайдений надзвичайно легким. Цю ж саму ніч його вбили, Валтасара. Ці сосуди, вони всі в точності Богом були збережені, вони повернені назад. Ми бачимо з вами так само, що двадцять четвертий вірш неприбуткової організації релігійної. Ось вам, це наказ царя Артаксеркса. двадцять четвертий вірш, Василь Владимирович, бачите, де написано, що служителі Господа Бога, вони звільняються від оподаткування, від мита. Це цар, який ще не вірив в живого Бога. Але він якраз про це. І ви знаєте, що в Україні хотіли посягнути на цю право неприбуткової організації, церков. Але слава Господу, в дві тисячі шістнадцятому році був наказ п'ятдесят п'ятдесят, який звільняє від оподаткування релігійної організації. І ми не знаємо цих людей, які голосують за ці накази. Ми не знаємо їх. Але ми знаємо живого всесильного Бога, який був так само в часи Артаксеркса. Подивіться, цей наказ дає право, ми зараз знаходимося в книгі Єздри, ще в сьомому розділі, можете слідкувати за мною, в двадцять п'ятому вірші, призначати якраз політичних управителів. Якщо Єздра знав живого Бога, йому цар Артаксеркс каже, настав там людей, які б могли управляти. Якщо вони не знають як, ти їх навчи. Откуда Єздра знає про всі ці державницькі справи? Він же священник живого Бога. Він знає саме головне, він знає вертикаль, а Бог будує горизонталь. Тут, правда, було дещо при царі Артаксерксі, що сьогодні в Україні вже неможливо. Тут була смертна кара. В двадцять шостому вірші він каже йому, що кого на смерть, того на смерть. А кого в в'язницю, того в в'язницю. Чому? Я хотів би, щоб ми просто з вами відомий вірш, десятий вірш сьомого розділу, подивилися в самому закінченні. Чому Єздра мав такі надзвичайні повноваження? Чому?
Він не сват, не брат, не родич царю Артаксерксу. Він не багатий чоловік, який би міг якось підкупити цього царя Артаксеркса. Який же відповідь? Чому? Чому ми бачимо якраз цей вплив в житті священника Єздри? Відповідь досить проста. Це десятий вірш. Він приготував своє серце. Єздра з самого дитинства досліджував Слово Господнє. Коли ви прочитаєте сьомий розділ з перших віршів, там сказано, що у Єздри є батько, його звали Азарій. Це один раз ми читаємо про його батька Азарія. Як ми говоримо про те, що Єздра знаходиться в плену, в Вавилоні, це значить, що його батько так само знаходиться в плену, правильно? І ми не знаємо, можливо, це ще при його діді. Дід батька Азарій, син Хелкії. Можливо, це Хелкія, той самий, який попав в плен. Понимаєте? Але дід і батько навчили свого сина. Навчили оцей святої книги Біблії. Потім він жив по цій святій книгі Біблії, в десятому вірші сказано, тому що він поклав в своєму серці, сьомий розділ, десятий вірш, приготував своє серце досліджувати Господнього закону. І він жив так. Він виконував цей закон. Розумієте, цар Артаксеркс, невіруючий чоловік, він говорить, ти священник Бога живого. Якщо хтось тебе не послухається, я даю тобі наказ, щоб ти міг його покарати. Тому що ваш Бог, він є всесильний. Єздра жив по Слову Божому. Єздра вчив інших. Єздра був молодим чоловіком, і в книгі Неємії ми читаємо, що Єздра був старим чоловіком, а його принциповість в відношенні до Слова Господнього, його непідкупність була так само в старості, як і в молодості. Які у нас є плани, бачення? Які у нас є бачення про наших синів і дочок? Про що ми сьогодні зараз помолимося? Про наших синів і дочок. Можливо, у наші сини і дочки, оці юноші, які сидять тут, і оцей юноша, який сьогодні так заслухався проповідь, що він тут просто назідається в сновидіннях, спить отут. Можливо, оце і тут сидять єздри наші, які вплинуть так само на Україну, вплинуть на Європу, вплинуть. І просто ваше ім'я буде записано як отчество цього сина. Буде ім'я записано, як в першому вірші сьомого розділу Єздра, син Азарії.
А можливо, вони й не будуть такими великими, як Єздра. Хіба це тільки наші плани, бачення і бажання, щоб амбіції, щоб наші сини і дочки зайняли якісь великі повноваження? Ні. Але нехай Господь допоможе нам, коли ми прочитали сьогодні з вами і подосліджували наказ царя Артаксеркса, просто зрозуміти, що це не випадковість, це Боже передбачення. Але при всьому цьому Єздра був навчений своїми батьками. Він жив по цьому святому книгі Біблії. І він якраз вчив так. І саме останнє, ми маємо сьогодні більше відповідальності. Знаєте, чому ми маємо більше відповідальності? Тому що нам більше дано. Ісус так сказав, кому більше дано, з того більше спитається. Розумієте? Єздра, він тільки дивився і так через тускле скло бачив якраз Месію. Пам'ятаєте, от ми тут прочитали, що цар Артаксеркс сказав йому: купи бики, купи все, що необхідне для жертви, звершуй жертвоприношення. А Іван Хреститель говорить, дивлячись на Ісуса Христа: ось Агнець Божий, який бере гріх світу. Сьогодні ми маємо більше повноважень. Сьогодні ми маємо повне божественне відкриття. Сьогодні ми вже з вами живемо по цю сторону від Хреста Христового. Хрест посередині, Єздра по цю сторону. Вони дивилися просто з вірою на Агнця Божого. Ми дивимося назад на нашого Господа Ісуса Христа. І якщо ви хочете бути благословенними тут і мати вічність, є дуже невеличкий секрет. Це встати на коліна біля Хреста Христового. Це прийти і зрозуміти, що там на Хресті Христовому був розп'ятаний сам Бог. Бог Син Ісус Христос за ваші гріхи. Ви, можливо, не станете таким впливовим, як Єздра. Можливо, президент не напише указ про вас. Це не наше бажання. Але якщо ви не стали під Хрестом Христовим, це значить, не прийняли Ісуса як свого Господа і Спасителя. Я не можу, і ви не можете гарантувати, що ви щасливі люди. І ви не можете гарантувати своє майбутнє. Будь ласка, якщо ми знаємо Господа як свого Спасителя, давайте будемо слідувати прикладу, пізнавати більше Господа через читання Слова Божого, дякувати Господа за священника Єздру, який склав оці всі тридцять дев'ять книг Старого Заповіту, який описав ще книги Параліпоменон, книгу Єздри і Неємії. Давайте будемо вчити наших синів. Давайте будемо якраз служителями живого Бога.
Якщо ви не стали біля Хреста Христового, прямо зараз, ідіть сюди і скажіть: Ісус, я дякую, що Ти помер за мої гріхи. Я каюся в своїх гріхах. Я приймаю Тебе як свого Господа Спасителя. Ви будете щасливими тут, і у вас буде вічність. Амінь.